Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні присутні, шановні вінничани. Сьогодні перше засідання виконавчого комітету в новому 2025 році. Я вітаю вас з Новим роком. В першу чергу бажаю всім миру, перемоги нашої, здоров'я і щоб все було у нас у 2025 році тільки на позитиві. Для всіх, і для вінничан, для українців, і для нашої команди. Переходимо до розгляду питань виконавчого комітету. По порядку денному 21 питання, які є пропозиції? В цілому, так? Добре, тоді переходимо до розгляду питань. Перше. Друге.
Без зауважень.
Третє.
Без зауважень.
Четверте. П'яте.
Без зауважень.
Шосте. Сьоме. Восьме. Дев'яте. Десяте. 11-те. Давайте, листайте.
Це все.
12-те. 13-те. 14-те. Я просив подумати з юридичної точки зору, щоб ці проекти рішень, особливо сесії, щоб вони не були такі довгі. Більш лаконічні назви. Розгляньте, будь ласка. Да. 15. Ну, дивіться, от два рази повторюється, наприклад, от проект рішення, да? Ні, тут зараз. 16.
18. От два рази. Бачите?
Да, зрозуміло, Сергій Анатолійович. Оце треба просто внести зміни всі програми, ну, назви програми.
Правильно, його лаконічніше це.
Внесемо положення.
Ну, навіщо два рази повтор одне і те ж? Масло масляне. 18. 19.
Без зауважень.
20.
Без зауважень.
21.
Без зауважень.
Все, порядок денний вичерпаний. Є в когось зауваження, пропозиції, обяви? Немає? Добре, дякую.